Ліквідація наслідків атаки шахедів на Чернігів, як зустрічали військових з російського полону та який секрет довголіття сторічного жителя Чернігівщини. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Фіксували кількість вибитих вікон, побитих дахів, зламаних дверей. Так працювала комісія з обстеження будинків, пошкоджених внаслідок атаки російських безпілотників на Чернігів, починаючи з понеділка сімнадцятого березня. Після отримання актів про руйнування люди зможуть подати заявки на компенсацію через програму «єВідновлення». Про це повідомила прес-служба міської ради. Також власники приватних житлових будинків можуть отримати матеріальну підтримку з бюджету міста.
Зараз проводиться обстеження пошкодженого майна для подальшого складання акту комісійного обстеження, для подальшого внесення цих даних до реєстру знищеного та пошкодженого майна. Відповідно до постанови триста вісімдесят першої про надання компенсацій за пошкоджене майно є е, певний перелік, яку допомогу зможуть отримати е, мешканці пошкодженого та, та знищеного майна.
Нагадаємо, у ніч на п'ятнадцяте березня безпілотник завдав удару по одному з мікрорайонів Чернігова. Внаслідок вибуху пошкоджені шістдесят п'ять квартир, дванадцять приватних житлових будинків, дві автівки знищені, ще сімнадцять пошкоджені. Того ж дня після двадцять другої нуль нуль Чернігів зазнав повторних ударів. В одному з мікрорайонів пошкоджене приватне домогосподарство, а в іншому районі міста ворожий безпілотник влучив у п'ятиповерховий будинок і знищив два верхніх поверхи. За інформацією міськради, дві квартири зруйновані, дванадцять пошкоджені, три автівки знищені, ще дві теж пошкоджені. Двокімнатна квартира Катерини Радченко була розташована на четвертому поверсі будинку, в який влучив шахед. Жінка якраз була вдома, пригадує той момент.
Я чула, що гуде. Воно загуло дуже, а потім вже вдарило, вибух. І посипалося на мене потолок. І вдарило по голові. Я вже зрозуміла, що треба тікати. Сползла з кровати, вийшла в залу, вже горить. Надо быстренько не терятися, бо задимить, я задихнуся. Я побігла, вискали, вискочили сусіди теж, стали питати, що таке, що таке. Кажу, дрон попав у мою квартиру.
Від загибелі врятував літній будинок. В іншому районі міста того ж вечора на подвір'я багатодітної родини Попків впав шахед. Він влучив у літній будинок, який розташований поряд з житловим, де на той момент перебували шестеро людей, серед них троє дітей. Їхній батько Юрій Попок каже, якби безпілотник пролетів трохи далі, міг би влучити у дім, де була вся родина.
Получається, він летів з тієї сторони, Вон видно, ну, дерево, сосна. І він летів, отак от рівно понижувався, бо це наша сусідка бачила, як він прямо ударився. І він ударився в цей угол будинку. Чесно кажучи, ну, погано, з іншої сторони, слава Богу, що він ударився туди, а не пролетів сюди і не, і не попав у ці двері, бо тут знаходились діти і, ну, якби пожежа була.
дев'ятнадцятого березня відбувся обмін військовополоненими сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять між російською та українською сторонами. Серед звільнених військові Зе Ес У, нацгвардійці та прикордонники. Також є оборонці Маріуполя, ті, хто брав участь у Курській операції та служив на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, Сумщині, у Харківській та Запорізькій областях. Крім того, повернули двадцять два військовослужбовця у важкому стані після поранення. Попереду в них тривала реабілітація та відновлення. Як відбувалася зустріч, бачили наші кореспонденти.
Просто вже чекав цієї миті, щоб просто повернутися додому і зробити дзвінок своїм рідним. Що з ними, як вони. Ну, я за це саме більше переживав.
Тут не передати ці емоції. Ну, і правда чекаємо цих людей, бо, ну, розумієте, самі два з половиною роки терпіти ці всі побої, катування. Дуже чекаємо, що повернеться мій також друг.
Ти взагалі зрозумів, що ти в Україні?
Мені досі не віриться в це.
Поки що погано, але я щасливий, що повернувся додому.
Насправді багато ще хлопців залишаються в полоні. І не в кожній рідні можуть приїхати і підтримати хлопців, а ця підтримка їм дуже важлива. Їм важливо побачити живих людей, побачити очі наші, побачити те, що ми їх чекали, побачити те, що ми раді їм. І ми для них як той місточок між тим життям і життям майбутнім, яке повинно бути в них вже щасливе.
У Чернігівській обласній та Ніжинській центральній міській лікарнях дев'ятнадцятого березня офіційно відкрили простори турботи про ветерана. Міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова розповіла, що допомогу фахівців під час лікування в цих медзакладах зможуть отримати поранені військовослужбовці, а також ветерани, які звільнилися зі служби. Це, зокрема, допомога в оформленні документів, юридична та психологічні консультації.
Як правило, саме це те місце, де виникають питання щодо оформлення документів, щодо необхідних для подальших оформлень довідок тощо. І разом з партнерами е, Укрнафтою, «Повернись живим» і з обласними військовими адміністраціями ми втілюємо цей проект.
Е, Сьогодні ми відкриваємо, це вже третя область, в якій відкриваються такі е, простори турботи про ветерана.
Призупинити провадження у справі голови та бухгалтера кількох чернігівських О С Б Б, яку підозрюють у розтраті понад п'яти мільйонів гривень, просить адвокат Микола Росомаха. Про це стало відомо під час судового засідання Новозаводського районного суду Чернігова сімнадцятого березня. Згідно з клопотанням захисника, яке він подав минулого засідання, підозрювана була мобілізована на військову службу Запорізьким Ер Те Це Ка та Ес Пе і нині перебуває в зоні бойових дій. За словами судді Ірини Яременко, наразі суд не отримав підтвердження про це.
Ще минулого засідання захисником було подано клопотання щодо зупинення провадження у справі в зв'язку з тим, що призвана на військ... мобілізована на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період до військової частини. В зв'язку з чим судом здійснювався запит до Запорізького ер те це ка, звідки було здійснено призов. Військова частина та сама.
Та сама, да, перебуває в зоні бойових дій.
Та сама.
Тільки він може на, на запит суду надати інформацію.
Лижну базу у Чернігові, яку зруйнували російські війська у березні дві тисячі двадцять другого року, відбудовуватимуть після закінчення війни. Про це Суспільному повідомив директор департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Андрій Шемець. За його словами, наразі пріоритети для відбудови – критична інфраструктура та домівки. За підрахунками дві тисячі двадцять четвертого року, сума, яка необхідна для відбудови приміщень та інфраструктури бази, становила близько трьохсот мільйонів гривень.
У нас багато зруйновано і критичної інфраструктури, доріг, мостів, об'єктів, які ну, нагально важливі для функціонування держави і функціонування забезпечення належного рівня життя громадян. На даний час це не найближча перспектива, щоб от побудувати е, спортивний комплекс.
Самотужки заводить автівку, обходить господарство та знає на пам'ять вірші Шевченка. Микола Крачок із села Тупичів, що на Чернігівщині, відсвяткував свій столітній ювілей. Суспільному чоловік розповів, найгірше те, що він дожив до другої у своєму житті війни. Тепер мріє побачити ще одну перемогу. Разом із дружиною Маєю, якій наразі дев'яносто чотири, вони виростили двох дітей, тепер мають двох онуків і одного правнука. Про свій секрет довголіття чоловік каже наступне.
На, подивіться. І зараз я не п'ю горілки. А два рази в житті я в- був п'яний. Путін хуже за Гітлера. Ми при Гітлері жили. Так Гітлер теж не, штука нехорошая, но а Путін ще хуже.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.